Четвертий етап 16-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика пройшов в обласному центрі. Нагадаємо, він щороку стартує 9 листопада в День української писемності та мови, проходить в чотири етапи за олімпійською системою – шкільний, районний, обласний та загальноукраїнський. Кращих мовознавців Кіровоградщини обирали в гімназії-інтернаті, школі мистецтв. Змагалися майже чотири десятка студентів і школярів. Переможців попередніх трьох етапів привітали грамотами і подарунками. Загалом переможці конкурсу отримують грошову винагороду від 3 до 7 тисяч гривень, залежно від віку учасників.
Цей конкурс для мене надзвичайно важливий, тому що в першу чергу він прививає любов до української мови, він змушує замислитись нас над важливістю саме української мови.
Взагалі за 16 років у нас такого року не було, що було у нас не було переможців цього конкурсу. Минулому році було четверо, у цьому році, я думаю, може й більше буде, але хочу сказати, що з кожним роком цей конкурс набирає більше обертів.